Від самого початку ініціативу взяв представник від «Батьківщини» Лев Бірюк, тож саме йому адресували свої запитання журналісти. Натомість представниця «Удару» Неля Шпулак активної участі у прес-конференції не брала. Тож батьківщинівець вкотре пояснив причини народного незадоволення та наголосив, що вони викристалізувалися кілька років тому, а не підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом стало лише приводом.
Потихеньку був перехід до диктаторського режиму. І почався він з того, що в незаконний спосіб Конституційний суд України прийняв рішення про те, що вони відміняють Конституцію одну і перехід має відбутися до Конституції там 6-го року, в якій президентсько-парламентська республіка. Після того, як побили студентів і народ вийшов на вулицю, тому що ну, я не вірю в те, що завтра любу дитину чи жінку будуть бити в мене в під'їзді, а я буду вдома йти і сказати, ну хай собі там знущаються з неї.
Події минулої доби, а особливо ночі, затримання шістьох активістів Хмельницького Майдану з новою силою сколихнули Майдан та й усю область. Викрадення міліціонерами, як його охрестили газетярі, та спричинені ним подальші дії мітингувальників Хмельницького прокоментував Валерій Лєсков, член президії Народної ради.
Люди прийшли до прокуратури з вимогою, щоб прокурор вийшов до них, а також люди вимагають відпустити дітей. Ви знаєте, що біля 5-ї години ранку невідомі особи в чорній формі, в масках захопили людей, які охороняли другу барикаду. В цей час їх захопили, з цих шести чоловік два неповнолітніх. Тому і люди ще пішли до обласної прокуратури з вимогою, щоб прокурори не змінили статтю. Тому що ви знаєте, що в суді прокурори можуть змінити статтю, вимагати і притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Не залишили поза увагою журналісти і питання контролю та впливу політичних партій на Хмельницький Майдан, щоб люди не перетворилися у неконтрольований натовп, а також присутності уночі на вулицях міста неповнолітніх.
Звернулися наші лідери і партійні лідери, звернулися до правої сторони, яка там чи спільної справи, яка захопила Міністерство юстиції, і ті вийшли, то, напевно, вплив є.
Ми в загони народної самооборони не записуємо неповнолітніх людей. Вони прийшли з дому, прийшли до бочки, сіли. Що їх виганяти? Їх просять, що йдіть додому, вже пізно.
Втім, Верховна Рада України прийняла рішення про скасування так званих драконівських законів. Тепер народні обранці готуються до обговорення та прийняття закону про амністію.